Господи. Слава Богу, браття і сестри, я вас вітаю сьогодні з таким чудовим, ясним святом зішествія Духа Святого на першу апостольську церкву. Це велика знамена дата в християнській, християнському середовищі, тому що ми всі, які увірували в Господа, ми не можемо достигнути спасіння без сили, дарованої Господом. Як написано, каже, зарплата за гріх смерть, а дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі. Питають Петра, що нам робити? А Петро каже, покайтесь і охреститься кожен з вас во ім'я Ісуса Христа, і получите дар Святого Духа. Я дивлюся, сьогодні Господь роздає дари. Дар життя вічного і дар Святого Духа. Дивимося, через який період і як воно происходить, тому що Христос каже, ніхто не може прийняти Духа Святого, мир його не приймає. Але ті, які увірували, а як вони увірували? Через покаяння Петро дає приклад, щоб отримати те, над чим глузувалися ті, які були присутніми на цьому місці, де Господь дав оцей великий, незаслужений дар своєї сили в Дусі Святому, де учні стали його свідками в Єрусалимі, Самарії, Іудеї і навіть до краю землі. Це той дар, який получили, сохранили і яким служили. Тобто вони показували іншим людям оцей дар, який ми получили, це дорогоцінність від Господа, і цей дар належить і вам, браття і сестри. Ця подія, ми дивимось, вона сколихнула свого часу Єрусалим. Вона сколихнула побожні серця, бо написано, що побожні люди були в Єрусалимі, які прийшли подивитися на це видовисько, що сталося, бо великий шум, гомін, крик, сила Господа, вона йшла в великому вітрі, бурі. І вони йдуть дивитись, що сталося на цьому місці.
Набожний люд не міг прийняти то, що Господь діє від Духа Святого. І як написано, є люди духовні, є люди душевні. І душевна людина не приймає того, що від Духа Божого, бо почитає це безумством. І не дивимося, це безумство виявилося перед лицем апостолів всього народу. І де воно вилялось? Воно виявилось, виявилося в Єрусалимі на цей великий торжественний день П'ятидесятниці, де Господь послав свої обітниці. Що таке П'ятидесятниця, коли в народі кажуть день п'ятидесятий? Це п'ятдесятий день від Воскресіння Господа Ісуса Христа, що сповнилось слово, яке було свого часу сказано через пророка Йоїля, і я його хочу зачитати. Як воно було Господом сказано. Пророк Іоїль говорить такі слова в другому розділі і двадцять восьмий вірш. І буде після того вилю від мого духа на всяке тіло, і будуть пророкувати ваші сини і ваші дочки, вашим старцям будуть снитися сни, і ваші юнаки будуть бачити видіння. І, на раб, і, і також на рабів, і на рабинь в ті дні вилю від духа мого. Господом оприділені були дні виконання всього написаного в Писанні, де мала народитися церква Ісуса Христа від Духа Святого. Це народження. Сьогодні хтось з братів нам говорив про цю печать усиновлення, про цей документ, про народження, коли народжуються діти, йдуть в державні заклади, по державних законах, реєструють, виписують. Як колись була ментрика, я не знаю, як зараз кажуть, ставлять там печатку, що є дійсно такого-то імені, такого-то числа народилося це немовлятко, батьки його ті і ті, що підтверджує істинність батьківства і батькам їхньої дитини. Народження в Господі. Ми дивимося цей дар, через який Бог народжує для себе дітей. Це є Дух Святий. Тобто, щоб Духом Божим була наповнена душа людини.
Щоби було єднання з Богом, Бог не має нічого спільного з гріхом. Він не може спілкуватися з грішниками. Він чекає покаяння грішників. Но коли усиновляє своїх дітей, він дає залог від Духа Свого, щоби в дусі мати спілкування з дитиною, з немовлям, з кожним із нас. І Господнє Слово збувається. Кого я беру в свої руки, ніхто не, не вирве. Господь є вірний обітуванні. Ми дивимося за тих днів, останні дні, про які останні дні пройшло дві тисячі років, але Господь називає, що це останні дні, де Господь оприділив виляти від Духа Святого. Щоби виляти, треба було Сину Божому зійти, покинути славу неба, архангелів, ангелів, серафимів, херувимів, зайти народитись через Діву Марію, щоби возвістити людям покаяння і любов Бога, дати милість, благодаті для прощення гріхів, крові Сина, щоби получили обіщене від Бога дар Духа Святого. Це непросто. І ми дивимося сьогодні, щоб його одержати, ці набожні люди спитали, що нам робити, а Петро каже, треба покаятись. Нічого святе не може війти в нечисте. І не може Господь нехтувати своїми дарами, Духом своїм, як сказано, що не, не завжди не вічно бути Богові чи Духу Божому в зневазі у людей. Не вічно. І оця обітниця сьогодні, це велике свято, Боже. Це дні, яке, які виконалися, і це собиття, яке вже, вже сталося. Ми його тільки згадуємо, нагадуємо друг другу обітниці, які Бог казав, і як вірно їх дотримався в виконанні, щоби пізнали. Яка обітниця в цьому, що сказав пророк Іоїл? І буде в останні дні, я виллю від Духа Своєго на всяке тіло, і будуть пророкувати ваші сини і дочки. Ваші старші люди будуть сно, сновидінням врозумлені. І на рабів моїх, і на рабинь моїх я виллю від Духа моєго.
Як виконання Слова Божого ми бачимо дар Святого Духа, який поєднує і який розділяє ще що-то. Ми дивимося, Писання каже, він розділяє силу вспоможення в дарах Духа Святого. Це дар спасіння, оновлення, це усиновлення, це завдаток Духа Святого для життя вічного, але він розділяє в собі ще особливі таланти і дари, якими має діяти християнин, церква його, в тому, що Бог посилає дари Святого Духа. І ми бачимо, Дух Святий нас робить сильними. Дух Святий нас робить мудрими. Дух Святий, Він дає слово знання, Він дає пророче слово, Він дає істолкування цього слова, яке йде в Дусі Святому. Він дає силу чудотворну, Він дає силу для ісцілення. Він посилає в собі, але чому люди не отримують? Тому що не ревнують. Чому люди не отримують дар Святого Духа як, як возродження своєї душі? Тому що не до кінця вірують і прагнуть. Браті і сестри, це, це дар, це те, що не насильно, це те, що дариться тобі. Твої заслуги, твоя ревність перед Богом. І ми бачимо, щоби ревнували, щоби прагли цього. І це відкриває руку благодаті Божої, коли людина прагне, вона бажає. Це, може, незаслужено, не достигаємо, але велике бажання людина проявляє, і Бог її вознаграждає за її бажання, велику віру, яку вона хоче, за невідступність. Бог відкриває руку і дає подарунок її. О, дитино, я даю тобі то, що обіцяв для рабинь моїх, рабів моїх. Оці останні дні я ізлю. І тому нам треба ревнувати, ревнувати, щоби одержати. Ми читаємо друге місце. Це буде сьомий розділ Іоанна. І ми читаємо з тридцять сьомого вірша. Останнього великого дня свята Ісус стояв і закликав, говорячи: коли прагне хто, йди до мене і пий. Хто вірує в мене, як сказано в Писанні, знутра його потечуть ріки води живої. Це він сказав про Духа, котрого мали прийняти віруючі в нього, бо ще Духа Святого не було на них, бо Ісус ще не був прославлений.
Бог поступово відкриває своїм ученикам, людям, які слідують за Нього, то, що має статись. Він показує в собі силу, що сталося в його народженні, в прийняття, в хрещенні, голос з неба звучить. Но він відкриває то, що має ще статися з тими, які вірують в нього. Що це не кінець. Ми знаємо, що хрещення Духом Святим – це не кінець нашого спасіння, але кінець святі небеса, дар Божий життя вічно. Але без Духа Святого, ми бачимо, не може прийти. Дух Святий, Він вліче завжди людину до святості і тремтіння перед Богом. Дух Святий, Він помагає людям зодягнутися в вісон чистий і святий, щоби бути непорочними. Дух Святий, Він готовий наречену до зустрічі з нареченим. Це той посередник між Богом і людьми Ісус, а на землі послав Ісус, каже, я пошлю вам другого утішителя, який прибуде з вами вічно. Я не оставлю вас сиротами. Лучше для вас, щоби я пішов, бо коли піду, то пошлю, а коли не піду, то не пошлю. І ми дивимося, Ісус пішов, і Він знову виконує слово своєї правди. Він заповів своїм учням: чекайте. Як написано, що каже, Господь дав повеління Духом Святим. Ми читаємо про апостолів, які говорили Духом Святим, пророкували во ім'я Господа, наставляли. Но ми бачимо останнє настанова, коли Ісус Христос, будучи воскреслий, вже в іншому тілі, коли Він має возноситись, і написано, ми читаємо, що Він дає постанову учням не відлучатись від Єрусалиму. І чим дається та постанова? Духом Святим. Якщо дається постанова, то в постанові чи правило, чи застереження, це воно несе повід до послушання. І ми дивимося, що сталося, що учні не стали такими, як свого часу став Адам з Євою, які почули голос настанови від Бога, но вони не зберегли, сокрушилися перед лицем лукавого і згрішили.
Але апостоли, почувши настанову від Ісуса Христа в Дусі Святому, вони не відлучалися від Єрусалиму. Це слово стало вирішальне їхнього життя. Вони не пішли знову ловити рибу, як свого часу. Вони не пішли кожний в свою оселю, чи що то там робити певне господарство, як ми сьогодні кажемо. А як я можу? У мене то, у мене то. Та всіх щось. Всіх щось. Ти робиш для себе все своє життя, а комусь ти допомагаєш, може, п'ять хвилин, може, годину відриваєш від того, що дане тобою, бо якби Господь не дав здоров'я, ти не міг би робити і на себе. І ми порою забуваємо. Забуваємо то, но ми дивимося, учні вже не забули, вони настільки вірили вже Господу. Тих слова, які Господь говорив до них, і перед тим, що вони від, відходили від Господа, но вони прийняли настанову від Духа Святого. І вони осталися в тій настанові вірні. Ми бачимо Дух Святий, який зійшов, який підкріпив. Вони цього вже чекали, вони цього бажали. О, вони б пламеніли в язиках, в силі Господа. Вони лікували, вони не звертали уваги на тих, які окружили їх. Вони нічого їм не було. Те, що вони сміються, те, що вони їх зневажають, те, що вони про них говорять недобре, їм це байдуже. Вони прийняли по слову, настанові Духа Святого обітницю, яку сказав ще пророк Йоїл. Як Бог заздалегідь підготовляє народ в тому, що має статись, і воно сталося, і ми це провозглашаємо. Ми народжені від Духа Святого. По обітуванню Бога. Я не знаю, як хто з вас получав, але я знаю за себе. Я цього хотів, я цього ревнував. Я цього шукав. Ми йшли за це. Ми де чули, де тільки збирався народ Божий. Молитва, що ми йшли, ми заявляли, ми просили, плакав, молився, обтирався слізьми, потім і знову, і знову. І Господь медлив, але каже, то, що ти багато просиш, ти будеш краще цінити. І я зрозумів, да. Багато людей получають легко від Господа, но подивіться, чи вони моляться сьогодні Духом. Чи вони цінять це? Чи вони байдужі вообще до всього і казалося, Боже, навіщо? Але Бог, Він просто остається вірний. Він просто остається вірний, бо це Бог правди.
Ми повинні ревнувати, браті і сестри, ревнувати охрещення Духом Святим і ревнувати в Дусі Святому, щоби перебувати, щоби сила Божа, вона більше возростала. І коли вона буде возростати, буде проявлятися сила дарів Духа Святого. Церква, яка буде мати очі, уха, яка буде мати мудрість, познання волі Божої. Але це все через велике смирення і з великого страху і служіння Богу. Це не то, що ми там, колись один брат казав, я веруючий. Але подивіться, де той веруючий сьогодні. А хто не веруючий? Але той віруючий, який в силі Духа Святого. Всякого часу смираться. От вчора ми там допомагали сестрі Клавдії, носили дрова з братями. І такий гараж, ну, низенький, і лобом там б'ється, і кажу, дивіться, як Господь нас вчить. Щоб зробити добре діло, то наскільки треба склонитися, щоб пройти, це зробити, а ти хоч чуть голову піднімеш, так і в лоб получиш. І знову смираєшся, правда? Наскільки добре діло зробити, це треба яке смирення перед Богом. Господи, поможи, поможи, щоб голова піднімалася тільки в молитві, а не в гордості, високомір'ї. Дух Святий завжди до того склоняє. Я кажу, коли щось робимо, то, напевно, перед собою треба вішати якусь, якого каменя, щоби голову чуть-чуть Господь навчав смирятись. Смирятись, браті і сестри. І чим нижче, тим вище. Ти будеш, ти будеш пізнавати силу воскресшого Господа. Ми дивимося, Ісус великий останній день свята, Він стояв і Він провозгласив перед народом: хто жажде, йди до мене і пий. І це Він сказав про Духа, якого мали прийняти хто? Не світ, віруючий, бо Він ще ні на кого з них не сходив, бо ще не був прославлений Ісус. До чого закликав Господь? До прийняття сили Божої. Учні ходили з Господом, ми дивимося, багато людей ходили, але вони не мали ще цей дар, який був визначений Господом для народження і усиновлення дітей Божих по волі Божій силою Святого Духа. І прославився Ісус, і вознісся, і дав настанову Духом Святим, і апостоли зійшлися, і пролялося те обітування, про яке говорили пророки. Браті і сестри, я згадую одне місце, де свого часу служіння Мойсея.
Служіння Мойсея, яке воно було славним. І він мав від Духа Божого. Це помазання від Господа. Де ми дивимося, Господь повелів, щоб від нього помазання прийшло на Ісуса Навіна, на Холева. Ми дивимося, що то умножалося в благодаті. І коли цей стовп стояв облачний, слава Божа зійшла. І прибігає один муж до Мойсея і каже, там два мужі серед стану стали і пророкують. А він каже, що ви ревнуєте за мене більше, чим я. Я хотів би, щоб не тільки два, щоб всій стан Ізраїля пророкував, тобто сповнився Духа Божого, бо це не, не велика сила, її немає змірення в цьому світі. Я хотів би. Ви подивіться Саул, який був Саул великий, гарний. Вибирають його на царя, но щось робиться з Саулом. Коли маже його пророк єлеєм, що символізує Духа Святого. Що сталося з Саулом? Він, написано, перемінився. Про нього говорять люди недобре, а написано, він якби не чує, не замічає. Чому сила Божа на ньому почиває? Він йде і пророкує, він сонмі пророків, Дух Святий. Але чомусь Саул не сохранив вірності. І Дух Святий, оцей дар, він відступає від людини. Він відступає, і Саул стався такою людиною ще гіршою вдвоє себе, бо він не був убійцем. Він був батька, напевно, послушною дитиною, гарною, високою. Дух Святий перетворив його серце, він був деякий час вірний Господу до певних повелінь Господніх, де він не свершив так, і Дух Святий відходить. І написано, дух, дух від лукавого займав його серце, бунтував його. Він шукав смерті Давида. Він що то робив, завість його від того, що Давидові співали, що Давид поражав десятки тисяч, а Саул тисячі. Його серце горталося великим гнівом, яростю, злобою. Дух Святий відходив від людини, яка мала цей дар. Сьогодні багато прикладів ми бачимо в Писанні. Цього треба достигати і це треба хранити.
Хранити в якому Писанні каже сосуді? В чистому сосуді. Тоді ти сохраниш свій сосуд, ти сохраниш дар, який приведе тебе перед Господа. Він засвідкує тобі, що це дане Господом, і ти приносиш його перед лице Господа. Господи, це сила дарована тобою, і той Дух Святий, він влік мене, і сьогодні я перед лицем Твоїм, і побачу лице Твоє так, як воно є. Браті і сестри, те, що сталося, но ми дивимося, воно не йде з закінченням, закінчення його немає. Закінчення в народженні Ісуса Христа, закінчення Вознесіння на небо Ісуса Христа, но обітниці Духа Святого немає закінчення. В ньому є начало народження церкви, і Господь в Дусі Святому проявляє свій дар, аж поки Він прийде. То і закінчення буде в приході Ісуса Христа. Но сьогодні Господь хрестящий Духом Святим. Ревнуймо про дари духовні, ревнуймо. І Павло до того каже, і я вам покажу, каже, ще, ще дорогу, яка превосходящу, по-русски слово не можу знайти українською. Тобто дорога є краща, ще сильніша, коли людина буде переходити з віри в віру і в силу в силу. Благослови нас всіх Господь, згадуючи оці події, щоб ми ревнували. Господи, це для нас. Це сказано і показано, що Ти, Господь, сильний, і ця сила, вона має проявитись в нас. Кажуть учні, що ти нам скажеш, які нам діла творити, ім'я Твоє? Ну, щоб щось добре робити, гори переставляти, там ще що-то. Ріки, щоб міняли русло своє. А він каже, во діло Боже, щоб ви вірили в того, кого послав Отець Небесний. Віра, вона робить в житті людини великі чудеса. Віра, ця віра, яка перемагає оцей світ, і який напрягся на кожного з нас своєю злобою і дихає нам, якби вже взаду в потилок. І ми розуміємо, що одного часу що то все переміниться, але Дух Святий, Він дасть просвіт і проведе. Браття і сестри, ревнуймо про Дух Святий. В ньому залог нашого життя і залог нашого спасіння. Благослови всіх нас Господь, ми преклонимося в молитві. Йому слава. Амінь. Молимося.